Є нарікання, що неправильно зроблені фігури, це не так. Фігури зроблені правильно, згідно з усіх норм, стандартів. Проблема є у неправильному використанні і недотриманні правил користування, які є зазначені на декількох фігурах. Ну, тобто тут є свідомість самих спортсменів, самих дітей, які катаються. Від цього воно і псується. Скажімо, наразі займаємося відновленням. Правила експлуатації зазначені, да, на основних фігурах. Там чітко ясно вказано, чим можна кататися, що це мають бути саме трюкові самокати, саме трюкові велосипеди, ну, ніяк не звичайні, які там, вони мають не той розмір і вони не підходять для цього скейт-парку.
Багато дітей, батьків приходять сюди зі своїми дітьми на велосипеди, які не призначені для цього катання, без шоломів. Це дуже травмонебезпечно. Треба усвідомлювати, що ці парки не просто для катання, для маленьких дітей, там є окрема ділянка, там є памптрек для того, щоб вони навчалися їздити. Для тих більш досвідчених, які хочуть навчатися, вони мають кататися в відповідній частині свого парку. Так виходить у нас, що діти, які мають просто велосипед, вони хочуть на всіх ділянках цього парку займатися і, не маючи навиків, вони можуть його зруйнувати.